Я силу слова знаю, як себе, й готова ним з Москвою воювати. Повінчане із волею небес, з неправдою не може загравати. У час, коли народ мій у біді, воно звучить для кожного набатом, щоб стрій захисників не порідів, не затупився й кари меч булатний. Я, Демиденко Ганна Петрівна. Мій літературний псевдонім Ганна Верес-Демиденко. Родом з Чернігівщини. Вірші почала писати з дванадцяти років. Навчалася у Кременчуцькому педучилищі, потім у Полтавському державному університеті. Після закінчення викладала російську мову та зарубіжну літературу в сільських школах Полтавщини. У дві тисячі сімнадцятому році переїхала до Чернігова. В моєму поетичному доробку дев'ять власних поетичних збірок. «Калинова сопілка», «Три сонця», «Герої не вмирають», «Вони умирали двічі», «З Україною в серці», «Життя не сон», «Сповідь душі», «Крізь гул століть», «До волі», а також у електронному варіанті збірка «Криниця». Крім того, мої твори є у дванадцяти колективних збірках: Антологія сучасної української літератури, «Молюсь за тебе, Україно», «Понад усе нам Україна», «Опалені Рими», Альманах «Ічнянська криниця», «Наш піт береже піхоти кров», «Українська вишиванка», «Перед ворогом на коліна не стають», «Цвіт папороті», «Література рідного краю Чернігівщина», «За Україну». Є номінантом обласної премії Панаса Мирного тринадцятого року та обласного літературного конкурсу «Книга року» дві тисячі дев'ятнадцятого року, лауреатом загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання» двадцятого-двадцять перших років, лауреатом премії Василя Чумака дві тисячі двадцятий рік, дипломантом дев'ятого міжнародного фестивалю авторської пісні дві тисячі двадцятого року, переможець літературного конкурсу «Від крупка до крупка» у номінації «У дзвони слова б'ю» дві тисячі двадцятий рік, неодноразовий дипломант щорічного всеукраїнського поетичного конкурсу «Дотиком душі» та п'ятого всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича. Активно працюю у поетичному клубі при журналі «Дніпро» та у Чернігівській обласній літстудії «Гарт». Член Ічнянської літературної спілки «Криниця», Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України» імені Василя Стуса та літературного об'єднання «Ріднокрай».
Багато моїх пісень стали піснями. Пісні, написані на мої слова композиторами із Полтавщини, Харківщини, Київщини і навіть Буковини. Пропоную послухати пісню «Батькова молитва», мелодію до якої написав відомий самобутній композитор з Буковини Ігор Мисько, саме у його виконанні.
Зараз я проспіваю пісню, яку я написав на слова поетеси, яка живе у Чернігові, Ганни Верес-Демиденко. І називається вона «Батькова молитва». Де барвінок синій килим простелив, батько свого сина до грудей тулив, татові долоні теплі і тверді, вогкі ледь солоні, все життя в труді, вогкі ледь солоні, все життя в труді. Не буває в світі більшої біди, коли гинуть діти і нема води, як в вогні згорає рідний отчий дім, як війна вбиває все на цій землі. Найскупіша в світі батькова сльоза, наче плач трембіти сину наказав, хай земля квітує барвами весни, небо нам дарує лиш спокійні сни, небо нам дарує лиш спокійні сни. Батькові волосся впала сивина, в його пізню осінь забрела війна, горенько розлите батько й син в вогні, чулася молитва їм обом землі, чулася молитва їм обом землі.
Не буває в світі більшої біди, коли гинуть діти і нема води, як вогні згорає рідний отчий дім, як війна вбиває все на цій землі. Найскупіша в світі батькова сльоза, наче плач трембіти сину наказав, хай земля квітує барвами весни, небо нам дарує лиш спокійні сни, небо нам дарує лиш спокійні сни. Де барвінок синій килим простелив, внука вже не сина, батько той тулив. І лилась молитва серця мовчазна, щира, як сльозинка, Бог її впізнав, щира, як сльозинка, Бог її впізнав. Не буває в світі більшої біди, коли гинуть діти і нема води, як в вогні згорає рідний отчий дім, як війна вбиває все на цій землі. Найскупіша в світі батькова сльоза, наче плач трембіти сину наказав, хай земля квітує барвами весни, небо нам дарує лиш спокійні сни, небо нам дарує лиш спокійні сни, небо нам дарує лиш спокійні сни.
Тематика моїх творів різноманітна. Це і дитяча література, і поезія пейзажна, і поезія про кохання. Особливе місце у ній займає тема війни, котра триває у нас уже дев'ятий рік. Щоб осмислити всей груз, який ліг на плечі України, треба добре пам'ятати, звідки наш початок. Двадцяте сторіччя жорстокості шквал. Тоді божеволіла вкотре Москва, топталась по гідності й вірі святій, лунають прокляття ще вбитих звідтіль, куди їх відправив червоний терор. Німими були і суддя, і прокурор. Губила людей їх слухняна рука, а скільки втопила неволі ріка. Гулаги, Сибір, Забайкалля й Печори ще рани болять, хоч було це не вчора. Три голоди нас убивали, не вбили, кричать з замордованих сиві могили. Та встояли ми, попри всі заборони, хоч смерті не раз приміряли корону, і мову свою берегли солов'їну, і вже не радянську, свою Україну. Ішли через війни, де в подругах зрада, несли ледь живу, пошматовану правду, котра не горить в історичнім вогні. Сьогодні рятуєм її у війні. На військову тематику в мене написано більше семисот творів. Багато з них я присвятила як героям-чернігівцям, так і героям, про яких дізнавалася із новин. І ось одного разу, тридцять першого січня шістнадцятого року, під час так званого АТО в Донбасі відірвало ноги Анатолію Гаркавенку, кличко Моря... кличка Морячок. Світла пам'ять герою. Інформацію про це я дізналася з інтернету, а потім і від його коханої дівчини Лєри Бурлакової. Цей вірш я назвала «Як добре, що я тут тебе зустрів». Такий парадокс відбувається у нас в житті, не дивлячись на те, що йде війна, але серця молоді здатні на кохання.
Вона його кохала вперше, мов востаннє. В очах зірки і кругом голова. Здавалось їй, що й серденько співа, і мрії в плани вже переростали. І він себе не бачив теж без неї, і, як не прикро, дякував війні. Ти ж саме тут зустрілася мені, казав і називав її зорею. Вона його кохала, мов востаннє, і він без міри в неї закохався. Хоч крім любові і не мав гріха, не знав, що скоро ангелом він стане. Щодня вони не спали до півночі. Її любив усім своїм єством. Платили щедро ризиком і сном. Не схоже це було на гріх чи злочин. Війна не поле з запахом лаванди, там запах смерті, пусковий гачок. Його назвали ніжно морячок, бо ж був улюбленцем єдиної команди. Навколо ж нечисть рвало, гуркотіло і небезпечний снайпера приціл, але рука її в його руці, і Україна, й мир були їх ціллю. Та раптом вибух, кров іще пульсує, зачервонів узором білий сніг, його кохане тіло вже без ніг. Погасли зорі у очах красуні. І зрозуміть ніяк вона не може. Хіба ж це гріх кохати на війні? А в вухах голос ще його дзвенів. Як добре, що я тут тебе зустрів. За що ж ти з ними так, великий Боже? На закінчення хочу сказати такі рядки із мого вірша. У моїм слові особлива сталь, котра любов'ю, мов повітрям, дише, і московита назива москаль, убивцям вирок сміло теж підпише. Слова для мене зброя і броня, Ними вбиваю, ними й захищаюсь. І коли сльози раптом забринять, завдяки слову з ними розпрощаюсь. Бо слово полководець і боєць, саме воно веде до перемоги. За землю рідну слово теж борець. Воно рушійна сила і підмога, бо спущене з небес великим Богом. Нема землі святішої за нашу, бо святість визначають не хрести, а кров синівська, що спинила рашу, собою нас зуміла захистить. Немає щастя більшого за волю. За неї не один синок згорів, виборюючи Україні долю, щоби жила заможно, без царів, немає віри на порожнім місці і казки без щасливого кінця. Земля моя, Карпати, Крим, Полісся і край Донецький з водами Дінця. Нема землі щедрішої за нашу, в ній біль, краса й добро переплелись. Ніколи її слава не поляже, бо коди українства збереглись у серці патріота і дитяти, а код – то особлива роду річ, нема для них, крім України, матір. І в цім не може бути протиріч.